Краси, неймовірного шоу та незабутніх вражень. Отож, вітаю вас на щорічному відкритому благодійному конкурсі краси «Міс Лубни дві тисячі чотирнадцять». А тепер дуже гучно аплодуємо. На нашому конкурсі найвідповідальніша місія у нашого поважного журі. І тому я з величезним задоволенням запрошую колегію журі, яка цього року очікує на запеклу боротьбу за корону. Увага! Зараз я звертаюся до нашого поважного журі. Я сподіваюся, ви зробили вже певні висновки, занесли певні оцінки до оціночних листів. Ну а зараз будемо ближче знайомитись з нашими конкурсантками. І знову ж таки, звертаю вашу увагу, шановні члени нашого поважного журі, це буде оцінюватися окремо. В оцінювання входить розповідь дівчат на тему «Я люблю Україну і бажаю миру у всьому світі». Цей конкурс у графі оціночного листа під назвою «Візитка». Отож, починаємо. Перша учасниця під номером дванадцять Тацій Юлія. По знаку гороскопу Телець. Любить фотографуватися і фотографувати, грати в страйкбол і брати участь в своїй команді ка ве ен. Весела, усміхнена як сонце, улюблений серіал «Фізрук». Мріє познайомитися з Дімою Нагієвим. На жаль, невідомо з якою метою, але тим не менше оплески.
Мне встать? Добрый вечер всем, дорогие друзья.
Ні, та можете сидіти. Давайте поаплодуємо Єва Бушміна. Єва, у мене до вас запитання. Ви е, часто взагалі буваєте на конкурсах краси у якості е, журі?
Я сегодня впервые на конкурсе красоты и впервые сразу же вот э, я стала членом жюри. И вы простите меня, но я э, оцениваю так, как я считаю нужным. И вот вы меня всегда смущаете. А, да, <laughs> да.
Єва, ні в якому разі. Ви надзвичайна, прекрасна, добра, тендітна, ніжна, неперевершена.
Спасибо большое.